На дві тисячі двадцять третій рік розроблено проєкт комплексної програми підтримки сімей загиблих військовослужбовців, осіб з інвалідністю, ветеранів війни, які брали участь в АТО ООС, беруть або брали участь у захисті України через повномасштабну російську військову агресію. Зі змістом комплексної міської програми ознайомилися члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської громади на засіданні. Розробниками програми є фахівці управління соціального захисту населення. Низкою заходів, розроблених міським проєктом, передбачається сприяння у подоланні негативних наслідків тривалого збройного протистояння російській військовій агресії у родинах військовослужбовців і ветеранів війни. У Горішніх Плавнях визначеним програмою категоріям осіб надаватимуть підтримку та допомогу у вирішенні соціально-побутових проблем, надаватимуть медичну допомогу військовослужбовцям та ветеранам, які потребують реабілітації й лікування, психологічну допомогу військовослужбовцям та ветеранам, які брали участь у бойових діях, психологічну підтримку мешканцям громади, які втратили своїх рідних та близьких. На місцевому рівні надаватимуть додаткову соціальну підтримку сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Створюватимуть сприятливі адаптаційні умови для реінтеграції у цивільне життя ветеранів війни. Фінансування заходів програми здійснюватиметься коштом бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади, а також коштом з інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. Грошова допомога передбачається визначеним категоріям громадян для вирішення соціально-побутових проблем, отримання лікування та оздоровлення.
Згідно з програмою, за рахунок міського бюджету будемо надавати разову грошову допомогу таким категоріям: сім'ям загиблих до Дня захисників і захисниць України, дітям до вісімнадцяти років для підготовки до нового навчального року, ветеранам війни на оплату дев'яносто відсотків вартості санаторно-курортного лікування в межах Полтавської області. Потім такі санаторно-курортні комплекси ми будемо вже визначати, щоб підтримати саме такі заклади в межах Полтавщини. Ну, якщо будуть якісь виключення, то будемо розглядати індивідуально кожен випадок. Пораненим військовослужбовцям та ветеранам російсько-української війни, дітям загиблих військовослужбовців на оздоровлення у нашому комунальному підприємстві дитячо-спортивно-оздоровчому центрі «Горизонт».
Зокрема, одним із ключових завдань програми є надання військовослужбовцям та ветеранам війни медичної допомоги та реабілітаційних послуг.
Плануємо зробити при П М С Д кабінет ветеранів, спеціально окремий, щоб кожен ветеран чи Особи з переліку, які забезпечуються цією програмою, могли отримати консультацію, медичну допомогу, все необхідне при нашій міській поліклініці. Ну і далі, у разі необхідності, отримати направлення до медичних закладів або нашої лікарні, або медичних закладів іншого рівня для надання медичної допомоги чи реабілітації.
Окрім міських закладів охорони здоров'я, в межах програми військовослужбовці матимуть можливість проходити безкоштовну реабілітацію у Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі для ветеранів війни та Київському кризовому центрі «Соціотерапія». Коштом міського бюджету в межах цієї програми також надаватиметься додаткова соціальна підтримка членам родин загиблих військовослужбовців.
З питань соціальної підтримки продовжуватиме надавати пільги на оплату житлово-комунальних послуг у розмірі п'ятдесят відсотків членам сімей загиблих.
Окрім грошової, визначено програмою й надання натуральної допомоги. А діти військовослужбовців, які перебувають на службі у Збройних силах України на час безпосередньої участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни та діти, батьки яких загинули під час проведення АТО ООС і здійснення заходів та забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, забезпечуватимуться безоплатним харчуванням у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Діти, батьки яких загинули внаслідок участі в АТО ООС та оборони України, зокрема, матимуть можливість й безкоштовно навчатися у міських музичній та художній школах. Окрім фахівців У С З Н, в рамках цієї програми визначатимуть та надаватимуть соціальні послуги й фахівці терцентру «Калина». Також долучатимуться фахівці відділу культури, спорту і туризму, організовуючи заходи з адаптації реінтеграції ветеранів війни у цивільне життя через фізичну активність та створення умов для участі визначених програмою категорій громадян у суспільному житті громади. Комплексну програму винесено на розгляд чергової сесії Горішньоплавнівської міської ради.